Працює тепловий насос?
Тепловий насос — це система, яка переганяє тепло з зовнішнього середовища в ваш будинок. Вона забирає низькопотенціальне тепло з повітря, з землі, з води, піднімає йому потенціал температури і переганяє вашу внутрішню систему опалення. Тепловий насос є у кожного у вас вдома, і це ваш холодильник. Щоб ви знали, холодильник не охолоджує продукти. Холодильник переносить тепло з ваших продуктів на задню стіночку. Коли ви приносите продукти з базара або з магазина, вони мають кімнатну температуру. Коли ви їх поклали в холодильник, холодильний цикл взяв температуру з цих продуктів і через термодинамічний цикл переклав її на задню сітку. Холодильник — це теж опалювальний прилад і, в принципі, працює по принципу теплового насосу. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!